Цікаве питання гідроізоляції підвальних приміщень і фундаментів, достаємо ручку, листочок і записуємо. Як це все відбувається? Праймерування поверхні аж до самої основи, потім наплавлюється гідроізоляція у виді єврорубероїду. В даному випадку було, буде застосований один шар, але максимально якісно приклеєний з збільшеним зазором нахльосту листок на листок, і його товщина, його, його густина досить велика, він взагалі, дивіться, який товстезний. Ось. І потім, після цього всього процесу, є супермайстри, які стоять і утеплюють це сто міліметрів екструдованим пінополістиролом, і укладається пупирчата мембрана, і робиться зворотня засипка з подальшим пошаровим трамбуванням ґрунту. Ось такі речі. Підземна частина не дюбелиться, буде дюбелитися тільки надземна частина пінопласту, тобто механічним способом буде кріпитися. Пінопласт кріпиться за рахунок клей-піни. Жодних цементних розчинів не застосовується. Застосовується клей-піна спеціальна, хороша, якісна, маунтер. Ось цим всім ділом займаємося. Тоді. І тоді ви будете мати нормальне, якісне, сухеньке підвальне приміщення. Всім добра, слідкуємо за Ковальчуком.